Якщо що, я захворіла.
Мене звати Маша, мені 12 років. Це Луна, їй 2 роки. Це Дайра, їй 4 рочки, вона вже старенька. І я буду розповідати про своє життя і своїми любимцями, друзями своїми. Зараз будемо їх кормити. Що, типа, їжа лежить на столі, просто я ще собі, ну, їм не купила тарілочки, мисочки. То зараз вони поїдять і будемо їм боже, <laughs> протирати глазки, бо в них отакі штучки завжди появляються. І будемо їх кормити. Ну, ще кісточки у нас було, це все. Ми поїли, зараз будемо їм протирати глазки. Зараз, подождіть. Все треба. Зараз я намочу їх. О, це тут наносити. Зараз будемо оце. Зараз. Конечно, одною рукою це неудобно. Ну, нічого. Так, ой, зараз будемо витирати їй. Ой, божечки. Давайте я сейчас і витру, і сейчас. Короче, всім сейчас витру. Це от сейчас і протираємо. Все, я вон витерла їй. Тепер їй. Все. Ой. Тепер їх зараз буду викидати в мусорку. Сейчас даже їхній паспорт покажу. Сейчас. Так, зараз я їм кісточки дам. Отакі дві кісточки. Це тобі, це тобі. Отакі кісточки. <laughs> Буду потім вже скриті камери ставити, що типу, вони роблять. Так, оце паспорт цей, боже, Дайри. Отакий паспорт. А Луний отакий. Ну, чуть-чуть великий, ну, нічого страшного. Ну, зараз будемо друга часть, будемо ставити камеру.